Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Ви на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на 24 червня 2023 року по всіх знаках зодіака на колоді Колдовське Таро. Карта дня для овнів. Для овнів випадає туз мечей, якесь несподіване швидке вирішення ваших проблем, які ви обов'язково знайдете те рішення. Воно яке прийде для вас таким неочікуваним, дуже швидким. Але буде, і ви будете цьому дуже раді. Феї. Послання від фей. Феї вам посилають, щоб ви призналися собі в справжніх почуттях, не приховували самі від себе те, що ви відчуваєте, і те, що ви насправді хочете в цьому житті. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан відлюдник, день значний і важливий, всі свої справи в цей день. Нікого не просіть, як то кажуть, допомоги, ні на кого не звалюйте свої обов'язки, робіть все самі. Для того, щоб ви мали успіх, робіть все самі. Також карта говорить, що вам необхідний відпочинок, приділити хоч деякий час в цей день для себе, хоч якусь годинку, але потрібно побути на самоті, обдумати, можливо, послухати музику, можливо, помедитувати, там, можливо, прогулятись, але от вам на самоті потрібен час для того, щоб трошечки зібратися з думками. Феї вам посилають, щоб ви пішли з нездорового оточення. І перед вами обов'язково відкриються двері в краще майбутнє. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає паж мечів. Паж мечів говорить вам про можливість навчитись чогось нового, про можливість навчитись себе контролювати, не будь сильно такими, не будь такими занадто емоційними, тому що іноді ті емоції вам дуже сильно заважають досягнути бажаних цілей і бажаних результатів. Спокійно відноситесь на критику, спокійно відносіться до тих недоліків, на які вам вказали. Зробіть висновки, виводи, урок від цього отримайте, і все буде добре. У всьому спокій і гармонія. Отак у вас має бути, і все вас вдасться. Зв'язок з природою. Вам просто необхідно трошечки більше часу проводити на свіжому повітрі. Карта дня для раків.
Для раків випадає туз жезлів. Енергія просто буде вас в цей день литися ключом, як то кажуть. У вас буде повно енергії, сил, можливості для того, щоб втілити всі свої задуми в життя і розпочати щось нове. Можливо, вам там ви будете думати, що ось я не можу, я не маю там чи можливостей, чи що для того, щоб щось розпочати, взятися за якусь нову справу. Але карта говорить, що не обов'язково це має бути якась там справа, бізнес і так далі. Ви можете розпочати ремонт, ви можете розпочати щось в своєму іміджі змінювати, там, зачіску і так далі. От щось нове в цьому житті. Не бійтеся розпочати, дійте, будьте активні, у вас тоді все вдасться. Феї вам посилають нова кар'єра. Ваші професіональні інтереси движуть, ідуть з позитивом, новим і успішним, в новому і успішному направленні. Тому не бійтеся, у вас все вдасться. І ви зможете піднятися по кар'єрній сходинці. Леви. Для левів випадає старший аркан місяць. Місяць вам говорить про те, щоб ви були трошечки обережні, тому що от у вашому оточенні є люди, які просто хочуть завжди в будь-яку хвилину взяти вам і нашкодити. Вони дуже заздрять вам, вашим успіхам, вашому щастю, все, що ви маєте. Вони пліткують, роблять все так, щоб у вас все не вдавалося. Хоч ви не звертаєте на них увагу, але будьте трошечки більш обережніші. Також карта може вказувати на те, що у вас буде, можливо, дорога якась буде в нічний час, десь якісь поїздки, можливо. Будьте спокійніші, всьому обережні. День народження. Відповіді на питання будуть отримані в день народження, які вас дуже цікавлять. Можливо, день народження ваших друзів, когось рідних, колег і так далі. Не обов'язково це має бути ваше день народження. Діва. Для дів випадає трійка кубків. Дуже гарна карта, гарні, приємні, позитивні емоції, успіх у справах, святкування якоїсь приємної, гарної події для вас. Феї посилають вам афірмації. Просто використовуйте позитивні афірмації для того, щоб притягнути в своє життя бажане. Терези. Карта дня для терезів.
Для Терезів випадає король Пентаклів. У вас буде налагодження ваших питань, проблем. Наступить у вашому житті світла полоса і прийдуть у ваше життя зміни в кращу сторону. Головне, не конфліктуйте з людьми, від яких залежить ваше майбутнє фінансове становище, стабільне становище. До здійснення вашого бажання, скажімо, рукою подати. Просто вірте в те, що все у вас вдасться, це обов'язково здійсниться. Уже десь найближчим часом. Скорпіони. Ви двигаєтеся в тому напрямку, щоб уже ваша мрія здійснилася. Ви собі щось таке задумали, що допоможе вам здійснити вашу мрію, скорпіони. Для скорпіонів випадає трійка кубків. Гарна карта, позитивна, новини, святкування, якісь, можливо, в колективі будуть якісь святкування, можливо, в сім'ї буде якесь свято, можливо, просто будете відмічати якусь подію з подругами, можливо, в когось підвищення по кар'єрній сходинці може бути. Просто гарні новини, які принесуть вам гарні зміни в ваше життя. Феї вам посилають, щоб ви призналися собі в дійсних почуттях і не скривали їх, як то кажуть, самі від себе, щоб ви дійсно вже вирішили для себе, чого ви дійсно хочете. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан Мир, який говорить про гарні позитивні зміни в вашому житті, про гарні приємні новини, про гармонію і спокій, яка на вас чекає в цей день. Феї вам говорять про емоційне зцілення. Коли гармонія в душі, то і емоції в порядку, ви не хвилюєтеся, ви відчуваєте себе добре, бадьорими і повні енергії. Козероги, карта дня для вас. Для козерогів випадає рицар жезлів, який говорить про активність, про велику кількість справ, яка на вас навалиться, про можливі якісь поїздки для вас, які будуть дуже активні, насичені різними подіями. Будьте активні, не сидіть на місці, у вас все обов'язково вдасться, ви досягнете своєї цілі. Головне, будьте активні, ще раз активні.
Феї вам посилають, що вам надана сила. І використайте її в тому, щоб досягнути бажаних цілей в своєму житті. Ви зможете цього досягнути, повіривши в себе, і якщо будете постійно активні і ні в якому разі не здаватиметесь. Водолії. Карта дня для водоліїв. Ой, для водоліїв гарна карта. Шестірка пентаклів говорить про якусь допомогу, про якісь можливості, про, можливо, ви будете комусь давати допомогу, щось комусь дарувати. І навпаки, вам можуть надати допомогу. В будь-яку хвилину ви готові підставити плече своє на допомогу своїм рідним, своїм близьким, своїм друзям. Вони завжди можуть на вас розраховувати, так же ж, як і ви можете розраховувати на допомогу своїх рідних і своїх близьких. Феї вам говорять про якийсь діловий ризик. Повірте в якусь нову бізнес-ідею і кар'єрну якусь можливість. І не бійтеся взятися за цю гарну ідею, втіливши її в життя. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає двійка мечів. Перед вами буде стояти якийсь вибір. Вибір, який вам буде дуже важко зробити, тому що ні один з варіантів вас не влаштовує. Ви не хочете, не маєте ні перспективи ні в тому варіанті, ні в тому. Тому ви трошечки, як то кажуть, закрили очі на все це і думаєте, що все якось вирішиться. Ні, беріть себе в руки, вирішення цього питання, воно вже дуже близько. Вам головне трошечки взяти себе в руки потрібно, відкрити на все очі, гарненько обдумайте, і ви побачите вирішення своєї проблеми. Карта від фей, що все прекрасно. Не хвилюйтеся, все йде просто прекрасно. Все вас вдасться в вирішенні ваших питань і ваших проблем. Тільки вірте в себе і все вас ви досягнете бажаних результатів. Бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем, невдач, головне мирного дня. Пам'ятайте, що мій розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, а в когось ні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!